Щодо тріумфального повернення Джона Джонса, особисто у мене було дуже багато сумнівів. По-перше, останній до цього бій був одним з найслабших виступів Джонса, і багато хто вважав, що той бій Домініку Рейсу за очками він програв. Не просто ж так після цього Джонс прийняв рішення піднятися у важку вагову категорію. По-друге, Джонсу вже тридцять п'ять, і останні три роки він займався незрозуміло чим. І по-третє, я був впевнений, що Сіріль Ган – це людина, яка домінуватиме у дивізіоні найближчі декілька років через те, з якою легкістю він перемагав опонентів і ледь не переграв Френсіса Нганну. Френсіс вдався до неочікувано сильної боротьби та забрав бій за очками, після чого тренер Сіріля сказав, що в нього тепер будуть спаринги з боротьби на сніданок, обід та вечерю. І кого-кого, а греплінг Джона Джонса команда француза точно не могла недооцінювати. Але ми ніколи не дізнаємось, як би цей бій тривав на дистанції хоча б трьох раундів. Я знімаю капелюха перед Джонсом, який, розуміючи, що перестріляти свіжого Гана у п'яти раундах шансів мало, взяв і зробив потужну ставку на перший раунд і без церемонії на першій хвилині перевів француза у партер, поступово прижав до сітки і неочікувано для спостерігачів накинув просту та надійну удушку Сірілю Гану, який доволі швидко здався. Склалося відчуття, що цей бій завершився, навіть повноцінно не розпочавшись. Слава королю! Джон Джонс непереможений чемпіон двох вагових категорій. Наступним його опонентом стане легендарний Stipemiocic вже восьмого липня, а Міочича визнано найсильнішим важковиком в історії U F C. Подивимось, чим нас здивують дві легенди. Якщо сподобалось відео, підписуйтесь та ставте вподобайки. А з вами був Ukrainian Fighting Channel.